Пане Георгію, вам слово.
Щодо обмеженої придатності, то ці громадяни мають перепройти, скажімо так, комісію, так, і відповідно там прогнозовано більшості з них просто напишуть, що непридатні, тому що тепер ж у нас як в тому анекдоті, так, коли бабуся там 80 років випадково замість поліклініки зайшла на ВЛК і вийшла звідти абсолютно здоровою. Це такий чорний гумор. Пан Олег, до речі, говорив про те, що всі, які не мають підстав для відстрочки від мобілізації, від призову на військову службу або там заброньовані, мають бути мобілізовані. Він так ствердно це сказав. Я розумію, він це сказав як <laughs> правник. Я ж це сприймаю лише в контексті такої філософії. От я, наприклад, подавав законопроект про можливість мобілізації на роботу, так? І тут я знову ж таки звертаю увагу на слова пана Олеся, який звернув увагу, що дуже багато негативів є, ми самі собі приносимо тим, що когось погрозами і примусом тягнемо в армію з тих, які навіть просто не хочуть служити. Навіть таке, ну, нам треба це прийняти, що і таке теж буває. І просто намагатися ламати через коліно і закидати цих людей в армію, це просто глупо, тому що вони там можуть дуже багато біди і роблять дуже багато біди. Тому це треба просто бути мудрішими, так? І, до речі, у нас дуже активно, скажімо так, розділяють суспільство, призначаючи когось ухилянтом, так? Частину суспільства. От ви ухилянт, ви такі сякі. Я ще раз прошу людей подивитися закон про оборону України. Там написано, що таке оборона, захист України. Це комплекс заходів різних. І особисто я вважаю, що ухилянтами можна вважати тих, які відмовляються будь-яку складову з цих заходів виконувати. Тобто, якщо він не готовий морально там захищати або з особистих релігійних переконань і так далі, саме воювати зі зброєю в руках, значить йому треба запропонувати альтернативну службу або місце в ВПК, або місце в економіці, там, де важливо для
Угу.
Угу.
підтримки армії. І якщо він і там відмовиться, тоді так, це ухилянт, а не так от всім огульно приклеювати.
Да. Альтернативної служби поки немає.
Так.
Да.